преміум партнер української прем'єр-ліги Уходять команди на футбольне поле в українських прапорах. Дійсно, закарпатці у другій половині сезону вражають. Зокрема, останні два поєдинки команди Желько Любеновича. Це справжні трилери, що там траплялося з ними як у Полтаві проти Горської, так і у домашньому поєдинку проти Колоса. Це безумовно. Ми ще будемо згадувати, як і попередні зустрічі. Криворізького клубу теж Вакула на підкопленні грає і пробуває зараз Артур Ременяк, але одразу ж криволісці цю спробу блокують. Що минає? Власне, всі вже списали після першої частини сезону. Тут Ременяк пробуває на підбирання гравці. Минаю і забирає М'яч Володимир Маханьков до рук. Саме Маханьков сьогодні посідає місце на воротах. Минає проти Динамо у Києві у минулому турі Богдан. А Хома грав. тут, до речі, пробував Устименко. Стименко. Гравець, який належить кривбасу. І... Все-таки Сандіє. Він б'є і вище м'яч Летить. Олександр Кемпкін демонструє, що він ситуацію контролював. Зараз на лівому фланзі розташовується Соса попереду. Стецьков. Довга передача від Тимура. Вона проходить зараз на кузика і відпускає м'яч. Денис Кузик. Лівий захисник, який. Став правим вінгером. У Криворізькому кривбасі. О, тут може твердохліб зараз пробувати. і Завдає удару. Небезпечний момент. Ніху ворота колишньої команди зараз Єгор твердохліб забити. Непогана спроба. Непоганий приціл він а, взяв. У матчі проти Динамо відкрив лік своїм забитим м'ячам у складі червоно-білих. Добре, зараз Вакула виконає подачу і м'яч. Лети залітає у ворота. Зараз Андрій Понедельник, по суті його виніс із порожніх воріт. Чи був дотик до когось перед тим? Дивимося? Ні, це міг би статися просто шедевральний м'яч від Ліслава Вакули. Який гольовими передачами радував а кузик пробиває у руки кемкіно, Голкіпер минає один з найкращих гравців минає у другій частині сезону. Хоча під це поняття потрапляє дуже велика кількість футболістів під поняття один з найкращих у минає у другій половині сезону, А Дуганець класно розбирається, але удар вже. Трошки не тієї якості, як перед тим дії у дриблінгу від 80-го номера команди Юрія Вернедуба. А й удар від соси у руки кемкінно ще один постріл у площину воріт від криворіжців. Але на місці. Аворотар минає. Кривбаса далі рухається. Передача праворуч, Тут твердо хліб його. А простріли Дмитру Келі носить м'яч на кутовий. Не дійшов цей пас до Прінца. Тож буде подача із лівого флангу. Діманго на Хомчиновського той суперника хитнув. Зараз на понедельник. А пробуває понедельник! І кривбас виходить вперед. Забуває Андрій понедельник. 1-0 у нашому матчі. Глянемо ми, чи там не було рикошетів, яким чином цей м'яч долетів, але він таки усить опиняється. опиняється. Будемо казати відверті, зараз справами ну, як, він це гіршиться. Удоб... 15 залишається. І все одно саме зараз в режимі лайв останнім є Металіст 19-25. Але минаю зараз е, потрібно вже у цьому забувати мені удвічі. Той виконує окидання. Е, соси. Той прострілює і 2-0. Денис кузик забуває. 2-0 на користь Кривбасу! На кульгує при цьому 21-й номер команди Вернадуба, а це жарти. Це, здається, були жарти. 42 хвилина 2-0. Як розібралися там перед тим легіонери Кривбасу у шикарному майданчику. Як на короткого клаптику простору вони відіграли. В принципі, і Сосу, і Ада відзначаємо. Ну і Денис Кузик забуває у. Порожні вже ворота. Кривбас, який є шостою командою УПЛ, суто за виступами навесні, але шістнадцятою за виступово восени, який удар від Вакули, і Володимир Маханьков грає у воротах. Це було дуже непогано. Це було прекрасно, але не менш круто зіграв господарів. А тут може кривба забувати третій орт, а Минає твердо хліб. Це прострільно, все ж передача, Чи невдалий удар, але у будь-якому разі з м'ячем кожушко, що продумає 78-й номер кривбаса. Не зумів він зараз. А про тиски був знову відскочив до кожушка. Але краще б не відскочував, тому що е, після того він пішов від кожушка, власне, за поля. Комчановський назад і тут. Е. Можна користатися тим, що не дуже вдало кулку на ногах тримався. Кораблін у карного майданчику. Кораблін далеко заходить, чи м'яч у полі залишався. Якщо так, то зараз можна бити у Стименко. Удар не забуває. Владислав Самотюк. проклався з штрафної площі. 71-й номер минає. Рубаса дібанго лівом намагається намається обігнати. І дібанго навіть його виконує передачу. А воно дається... і... Доправити цю передачу до партнера! Зараз може Кривбас радше забувати третій. Кожушко це робить і. Ще менш ймовірним стає камбек. Аминає найкращий бомбардир Кривбаса у сезоні забуває свій дев'ятий м'яч. Олег Кожушко це робить губаліста, що вийшов на заміну, який не грав в останніх трьох поєдинках проти ну, в двох поєдинках проти Полісся та Динамо. Зараз порожній ворота м'яч переправляє. Єгор Гунічев готується вийти на поле. Але Ситуація для Закарпаття ще гірша. Семичук на корабліна. Це його позиція. І пробуває оплощиновий. Тимур Кораблін. але Маханьков м'яч збирає до рук. Атака ще на кривбаса. Але тут буде лише Кутовий. для команди. Юрія Вернадуба кожушку п'ятою відіграв. Знову його хочеться відзначити. Тут атака е кривбаса. Дібанго прострілює і Вакула вибиває. Ну, якусь секунду, здавалося, що м'яч летів е ледь не у ворота від Вакули. Ну ні, не сталося цього. Туардо хліб тим часом проходить правим флангом Єгор. Що зробить їм яка подача? І Кемкін на воротах діє переводячи м'яч на... на кутовий. А зараз Олександр Кемкін. <плес> Удар здалеку. Покулку пробивав. Ну, була інформація на офіційних ресурсах крибаса, що гравці команди ю 19 на тичні Підключаються до роботи з основою. А саме для Бутенка це дебют. Ну він 5 м'ячів забив цього сезону за кривбасою 19. <реку> Тут удар не вдається забити. Саме що... Праворуч! Воробчак простріл. дібан. о тут у Стивенко влучає у суперника Денису Стивенко. І навіть кутового не буде, бо маханько м'яч забирає. Ну, жаль, Колюбенович, хвилина триває. А тим часом може Рябов забивати, але Рябов вирішив асистувати, а тут. А тут спроба перекинути таке. От не бив, не пожалкував. Навіть у такому матчі. це говорить про певну скромність, тому що ну, його б точно ніхто не критикував за цей удар, навіть максимально невдалий. Крибас виграє, уминає 3-0. У поєдинку останнього туру, минає вилітає до Першої ліги України. Ця команда запам'яталася, і Вернедук зараз підбадьорює свого колишнього підопічного Желька Любеновича. Вчитель сьогодні переграє учня.